Ding ding dong. Ding ding dong. Ding ding dong. Oh, you touch my tra-la-la.
Ціна пародія на мультсеріал «Свинка Пеппа». Деякі моменти або страшні картинки, або цікаві фразочки вам можуть стати незрозумілими і не дуже хорошими, які можуть налякати. Але це відео зроблено для сміху. Оригінал у коментарях. Я не Пеппа, мене звати Ковбаса. Пеппа та Жорж приїхали до своїх дідуся Дурна, а бабусі Свинки. Дідусю, лови! Ой, лови! Динозавр! Хрю, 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 хрю. О, який гарний динозавр. Що ти сказав, дідусю? Я саджу трішки травинки. Там роблю маленьку дірочку. О, так, полуниця. Я відкладаю туди трішки свого дня. Ла. Е, а.
Et ensuite, je couvre de terre.
Не геніально. Нічого собі. Динозавр. Навіть велика яблуня. О, так. Із цієї маленької насінинки я її посаджу, і потім через її виростає маленьке деревце, а потім з нього робиться велике деревце. О, дивись. Ах, дурна яблунька. Ха-ха-ха-ха-ха. Твоя мати облизує всім носи в пеклі. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, я знаю своїм дуже довгим-довгим язиком. Оце так. Несмертним створінням.
А всередині яблука є ще насіння. Щоб виростали великі яблуні? Оу, так, правильно. Дідусю, дідусь, я теж хочу посадити сем'я. А хочеш, я це покладу тобі в носик? Так, хочу. Що? Можливо, я поспішив. Хочеш цукерок? Ні. Дякую. Ти посадиш цю насінинку, і полуниця буде твоя. Просто зроби маленьку ямку спочатку. Я кладу насінинку в ямку і закоплюю. Хочеш, щоб я полив твою ямочку? Ні, я сама хочу. Добре. А тепер чекаємо, поки вона виросте. Воно нічого не робить. О, оце так погано. Динозавр. Тим часом паралельному всесвіті. О, ні, схоже, доведеться довго рости. Пепо, Джош, час їхати. Я не можу їхати, нам потрібно чекати, поки виросте полуниця. Полуниця не росте. Оу, жахливо. О, не хвилюйтеся. Поки ви приїдете, вона вже буде виросте.
Fois que tu viendras, il y aura un fraisier.
На моїй полуниці буде полуниця.
Mon fraisier?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, тільки жаби. Де Пеппо? Бувай, дідусю! Бувай, насінинко. Ах ти ж! <laughs> Я. А!
Ça fait mal.
Минуло 2 місяці. Динозавр.
Georges n'a plus peur d'être en hauteur maintenant.
Дідусю, ми повернулися. Пеппа та Джордж приїхали знову. Дідусю, моє насіння виросло. О, так. Воно дуже велике. О-ля-ля.
Oh là là.
Добре, тепер твоя черга, Джордж. Ой, попрацювати з багном. О-ля-ля. <laughs>
Bon.
Гаразд, готовий садити.
Oh là
О-ля-ля. Джордж. О, ні. А тепер що не робити? О, так, прекрасна, чудова ідея.
Aussi vite qu'il peut.
Мама. Пеппа. Пеппа. Пеппа знає, що робити. Так, це і справді чудова ідея. <laughs> І справді.
Oui.
Моя більше слона. <laughs> Оу, ненависники богай ненавидять.
Oh oui.
Оу, так, жах. Ні. Джа, а просто піди звідси, дурне яблуко.
Avant qu'elle ne sorte.
І літатимеш скоро.
Eh ben,
Просимо вибачення за епізод, який ви щойно переглянули. Наш головний актор трохи послизнувся, але будьте впевнені, що після зйомок епізоду йому знадобилося кілька днів, щоб трохи перевести дух і перефокусуватися у відповідному середовищі. Тепер йому має бути набагато краще. У будь-якому разі ми дякуємо вам за вашу увагу та вашу лояльність і дуже сподіваємося зарахувати вас до наших майбутніх глядачів з цілком очевидною упевненістю, що потрібні розбіжності в наших майбутніх програмах для молоді більше не повторяються. Я маленький блазень, я маленький блазень.
Peppa. Peppa.
Дідусь свин завжди піклувався про полуницю Пепи. З кожним днем він ставав все ще більшим і більшим. Росток ще більше. І одного разу дідусь побачив дещо дивовижне. Жаби.